Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу представити лонгстівчики і гольфики жіночі торгової марки Наталюкс. Дуже якісні гольфики в них. Дивіться, є от з таким воротничком. Ось, і е, без воротничка то називається лонгстівчик, а з воротничком то називається гольфик. Склад тканини дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять відсотків лікра. Маємо їх в білому і в чорному кольорах. Розміри сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два це один розмір, п'ятдесят п'ятдесят два це один розмір і ще є п'ятдесят чотири. Таке маркування фабрики. Розмір сорок вісім йде на об'єм грудей дев'яносто шість сантиметрів по розмірній сітці. Розмір п'ятдесят п'ятдесят два йде на об'єм грудей сто сто чотири сантиметри. І розмір п'ятдесят чотири йде на об'єм грудей сто вісім сантиметрів. Ну, можна брати трошечки і більший, хто хоче, хто любить, щоб воно трошки приставало до тіла, тому що це все-таки гольфик котоновий, простенький. Його можна носити і під жакетик, і під кофточку якусь, під жилеточку. Він тонкий, простий гольфік, не кашеміровий. Коштує чотириста п'ятдесят гривень. Є в чорному і білому кольорі. От гольфик, ще раз вам повторю, гольфик це з такою стієчкою невеличкою, а лонгсівчик це без стієчки, просто ось так ось обшито. Ну, ця торгова марка характеризується високою, виробництвом високої якості чоловічої білизни і також жіночої. І ми завжди з ними співпрацюємо і дуже гарні про них відгуки. Хто бажає купити такі гольфики, значить вони є і в чорному, і в білому кольорі, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два і п'ятдесят чотири розмір, з стоєчкою і без стоєчки. Я думаю, що я зрозуміло пояснила, які розміри, яке що. Замовляйте їх за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Ще хочу сказати, що маємо ще цієї торгової марки, маємо ще чоловічу нижню білизну, майки і труси, боксери, і маємо ще чоловічі футболочки. Кому що треба, запитуйте в телефонному режимі, будемо вирішувати. Гарного вам дня, до побачення!